Вітаю всіх! Мене звуть Tetiana Shepitko, я ментор з особистісного та духовного розвитку, і сьогодні на моєму ютуб-каналі я хочу підняти тему родової системи та її впливу на наше поточне життя. Друзі, рід – це величезний егрегор. Це структура, це певна система, яка має свої взаємозв'язки та свої правила. Найдієвішим інструментом дослідження роду є генограма. Це вид генеалогічного дерева, який допомагає побачити рівень взаємозв'язків у родині, у вашій особистій сім'ї і по родових поколіннях, для того, аби ви зрозуміли, які патерни поведінки та життєві стратегії були притаманні вашим родичам і які, звісно, можуть впливати на ваші життєві стратегії уже у вашому дорослому житті. Почну з того, що коли ми загалом вивчаємо рівень блоків і травм конкретної людини, ми досліджуємо різні шари. Наша психіка загалом, вона складається з певних шарів. Я люблю метафору з тортом. Колись моя бабуся, ще коли не було в продажу тортів, випікала торти з такими, знаєте, як ам, шарами, так? Тобто випекли один шар, перемазали його кремом, сметанкою, заварним і поклали інший шар. Так само влаштована наша психіка. Ми маємо мозок як суперінструмент, свідомість, підсвідомість, несвідоме особисте та несвідоме колективне. Трішки зупинимось на цьому. Отже, наш мозок, він такий страж, який захищає нас від зовнішнього впливу, в інтересах мозку, щоб ми поїли, поспали і були в захисті, були в безпеці. Умовно, мозок обслуговує наші програми. Наша свідомість, ми теж її можемо досліджувати і самостійно, і разом з вашими психологами, менторами, провідниками, з усіма вчителями навколо, тому що в кожному з вашого оточення людей є частинка вас і частинка Бога. І наша свідомість, вона відповідає на питання «я знаю». Наша підсвідомість, глибший шар цього торта, так? Він відповідає на питання, що мені потрібно, які мої потреби. І якраз істинні наші «хочу» лежать у полі несвідомого. Воно буває особистим вашим, напрацьованих з минулих життів, з родової системи в тому числі, а також колективним несвідомим. Це та база інформації, яка а, поміщається у інформації людства нашої планети Земля. Тобто ось ця вся база інформації, вона впливає на роботу нашої психіки і на хід нашого мислення. І, а, власне, друзі, що а, цікаво, що коли ми досліджуємо питання блоків і травм у родовій системі, ми йдемо різними шарами. Перший шар – це наше поточне життя. І тут важливо розуміти, що ми маємо знати інформацію про те, а як відбувався період зачаття нас, нашими батьками. Незалежно від того, чи є вони зараз з вами, чи, можливо, ви не знаєте своїх біологічних батьків, але цю інформацію ми можемо або відчувати, ходячи в різні практики, так, або дізнаватися у своїй родині, так, серед родичів, які ще зараз з нами на цій землі. Так.
Важливим є період півроку до зачаття, перинатальний період, перший рік життя дитини і далі ваше поточне життя. Це перший шар. Наступний шар – це родовий шар, про який ми зараз з вами спілкуємося. Третій, наступний – це реінкарнація душі, про те, як наша душа переходила з покоління в покоління. Далі йде вселенський шар і а, далі, далі це вже такі вищі світи. Тому, коли ми з вами досліджуємо рід, це один з основних шарів, який ми можемо, відкриваючи, побачити, власне, а де ж наш потенціал, особисто наш. Генограма роду – це інструмент, який я особисто дуже люблю. Так, він вимагає певної праці, він вимагає вашої включеності максимальної, але за допомогою спілкування з членами вашої родини ви можете дізнатися про те, як проявляли любов в родині, як відносилися до фінансів, чи були хвороби в родині, які були їх причини, які були причини смерті, чи є ненароджені діти, як приймали рішення про купівлю чогось значущого, чи були в родині ситуації, коли рятували когось в родині, або навпаки були моменти розкуркулення та інші такі моменти зі знаком мінус, які давали певний ріст також для душ в цьому році. Ці запитання я також транслюю у своєму телеграм-каналі та у блозі в інстаграм. Ви їх можете також для себе знайти. Найкращим інструментом дослідження такої генограми, звісно, є інтерв'ю з вашими родичами, а також ті спогади, які залишились у вас в дитинстві. Також є комерційні організації та компанії, які надають таку інформацію, і ви можете звернутися до них на платній основі і запропонувати дослідити ваш рід. У мене є клієнти в роботі, які досліджують свій рід роками і роками відкривають для себе ось цю скриньку Пандори та дізнаються дуже багато цікавого про себе, і після усвідомлення цієї інформації змінюють якісно своє життя у сферах стосунків, реалізації, фінансів, здоров'я та інших. Генограма роду дає нам, по-перше, розуміння того, які ми великі, які ми значущі в цьому роду. Якщо ви підключаєте ще різні техніки роботи з свідомістю, це може бути регрес, сімейні розстановки, медитації. Ці техніки також я даю на своїх курсах, в індивідуальній роботі, в менторській роботі. Ми можемо дійсно побачити ту травмуючу ситуацію, ту ситуацію для росту вашої душі, яка допомагає вам вирішити надскладні завдання в вашому житті. З фінансами, особливо з фінансовою енергією, з питаннями любові, питаннями стосунків, вашої особистої реалізації. Як працює цей алгоритм? Умовно, є певна ситуація у вашому поточному житті, у вашому роду, яка має дуже сильний емоційний заряд. Ці емоції, вони завжди прагнуть до завершення циклу, для того, щоб їх допрожити. Ви своїм психологом їх допроживаєте, або в різних практиках в контакті з людьми, це важливо, саме через контакт з іншими особами. Після того ми переводимо ці емоції в любов, тобто будь-яка ситуація в нашому житті на благо для нашого росту, для нашої душі. Після того ми відновлюємо баланс, і після відновлення балансу утворюємо нові нейронні зв'язки через нову дію. Тобто важливі контакт через контакт, важлива нова дія.
Будь-яка ваша робота, пов'язана з родом, вона завжди вимагає нової дії, нового кроку, який, звісно, буде давати вам результат в матерії, так, у цьому фізичному втіленні. Будь-яка робота внутрішньо має відображення у вашому зовнішньому, вашому макросвіті. Тому, власне, коли ви дізнаєтесь якусь інформацію, не відразу вона приходить, поступово, про маму, тата, бабусю, прабабусю, прадідуся, ви складаєте той пазл, який дозволяє вам зрозуміти, для прикладу, чому я так відношусь до фінансів, до грошей, чому я не вмію заощаджувати. Можливо, тому, і це часто буває у мене в саме клієнтських сесіях і кейсах, ви бачили в дитинстві або дуже сильний заряд з покоління в покоління передається, що от тримати гроші вдома, наприклад, або десь це небезпечно, це ризиковано, або були розкуркулення, або були конфлікти в сім'ї з цього приводу, або гроші просто втрачались, для прикладу. І таких ситуацій на пострадянському просторі дійсно є немало. Або ж відносини по любові. Тобто, наприклад, жінки в роду не виходили заміж по любові, тобто в них були мотиви забезпечення своїх інших потреб. І ось ця фантомна історія може тягнутися з покоління в покоління. Тобто за допомогою родової практики, родової історії ми бачимо те, що нас зупиняє, що нас стримує в житті до наших цілей, до бажань нашої душі. Це один з маленьких спектрів того, як ми можемо взяти ось таку силу рода. По-перше, його треба визнавати, всіх тих родичів, які вже не з нами, так, які зараз з нами. Дуже важливо визнавати і на рівні душі, на рівні енергії молитися за них. Так, бажати їм добра, щастя і дуже сильно дякувати за всі сили, за всі таланти і здібності, які є в нас. І пам'ятайте, що ваші таланти, ваші здібності, вони і від тата, і від мами. Тому дуже добре знати і родову систему мами, і родову систему батька. Якщо навіть ви дуже мало знаєте цієї інформації, ви можете звернутися до мене, я допоможу вам різними методами і техніками відчути, зрозуміти, а що ж може впливати на вас з точки зору саме родової системи. Надіюсь, ця інформація була для вас корисною і, власне, вона має, знову ж таки, різні шари сприйняття та використання у поточному житті. Тому ваші запитання також приймаються і до зустрічі в нових відео.